Христос, моя дитино, поки людина не намагається з великими зусиллями осягнути святий жаль за гріхи, вона не є гідною моєї небесної потіхи. Чи ти зі свого боку робиш усе, що від тебе залежить, щоб осягнути цю скруху? Ця ласка досягне тебе швидше, якщо знайдеш час і будеш намагатися відвертатись від своїх щоденних розсіянь. Відходь частіше вбік, щоб бути наодинці зі мною. Розмірковуй над моїми дарами й твоїм надуживанням ними. Будь чесним і повернися обличчям до правди. Читання й роздумування допоможуть тобі усвідомити злобу всіх гріхів, навіть найменших. Не шукай нових теорій і звичайних цікавинок, але припади до твердої щоденної правди, правди, яка змінить на краще твоє щоденне життя. У самотності й тиші ти відкриєш приховані скарби Святого Письма. Якщо перебуватимеш у тісніших стосунках зі мною, своїм Творцем, то будеш робити великий поступ. Знайдеш сльози, щоб обмити й очистити свою душу. Будеш також мати глибоку внутрішню радість, коли мої святі ангели і я наблизимося до тебе. Вчися молитися й працювати так, щоб людські очі цього не бачили. Поволі, одночасно з наповнюванням твоєї душі даром скрухи, ти наповнюватимешся свіжою енергією. Якщо станеш жвавішим у надолуженні за свої гріхи, відчуєш, що важкі речі стають легшими. Розваж. Ісус сказав, що деякі види бісів можна прогнати тільки молитвою і постом. Це свідчить про те, що деякі Божі дари даються лише тоді, коли ми виконуємо нашу частку праці, щоб приготувати себе для їх прийняття.
Скруха буде тривалою і плідною лише у тому разі, коли ми зробимо щире зусилля, щоб отримати її гідно і застосувати мудро через самоту, молитву, читання і розважання зрозумію, як я зможу найкраще отримати і використати скруху в моєму щоденному житті. О святий і милосердний Отче, наповни мою душу правдивою скрухою, вчини мене чесним у визнанні моїх гріхів, і нехай я чітко визначаюся, як їх повинен долати кожного дня. Потребую Твоєї допомоги, щоб не бути боязким, але могти робити щире щоденне зусилля, щоб більше Тобі подобатися у моїх щоденних заняттях. Допоможи мені залишити все те, що противиться Твоєму святому дарові скрухи. Амінь.